Якщо ви мрієте про успішний бізнес і не знаєте, з чого почати, або задумалися над розширенням вже існуючого, або будь-які ваші зусилля не приносять належного результату, слід скористатися загальноприйнятим європейським досвідом. Століттями вибудована система консалтингових послуг в Європі давно зарекомендувала себе з найкращого боку. Креативні бізнесмени і в Україні користуються послугами консультантів із важливих бізнес-питань, проте не надто активно. Саме тому на Закарпаття приїхали експерти Європейського банку реконструкції і розвитку, які презентували програму ділових консультаційних послуг, що фінансується Європейським Союзом.
В рамках програми надається інформаційна та фінансова допомога для малого та середнього бізнесу з тим, щоб компанія могла залучити місцевого експерта, який допоможе компанії на певному етапі розвитку планувати подальший розвиток, вирішувати конкретні завдання та ставати більш успішною. Допомога безпосередньо полягає в пошуку консультантів, в компенсації витрат на оплату консультаційних послуг, це від 50 до 75% вартості таких послуг, але не більше ніж 10 тисяч євро. Чому Закарпаття? Згідно офіційної статистики, 75% населення задіяні в малому та середньому бізнесі, які виробляють продукцію, 60% якої реалізовується в області. Разом з тим, у нас є приклади успішно втілених проєктів, і ми би хотіли донести інформацію про доступну допомогу якомога більшому числу компаній, так само і на Закарпатті, з тим, щоб вони змогли з нею скористатися і щоб це допомогло їм в розвитку.
Головна мета європейського проекту – допомогти стати на ноги малому і середньому бізнесу. Позитивний досвід консультативних допомог в Україні уже є. За 2 роки роботи запущено більше 150 бізнес-проєктів. А це означає, що надія на економічне зростання країни є, як і потенціал, як і бажання займатися бізнесом.
Да, цікаво знаходження нових консультантів стосовно будівництва, розширення і подальшого розвитку краю стосовно, відповідно, даже якогось сектору обслуговування і щоб краще, щоб було якогось дозвільного, не дозвільного цього, ну, розважального комплексу. У нас як є більшість напрямок туристичний, ми хотіли що це зробити розважальне, щоб було поконсультуватися, знайти деяких спеціалістів, які вже не були набутки якісь в цій галузі. Ну, було ж цікаво знайти таких експертів.
Своїм успіхом співпраці з консультантами європейської програми поділилася директор мережі ужгородських аптек пані Зоряна.
Страшно нам не було. Ми планували збільшуватися і на регіональному ринку, і покращувати нашу якість послуг. І знали ми про стандарт, міжнародний стандарт ISO, так ми його планували втілювати.
Не мали досвіду пошуку консалтингових компаній, так, і відповідно скористалися досвідом наших партнерів. І саме цю компанію, яку ми знайшли, так, це нам порекомендували наші партнери. Є така компанія Market Universal, яка вже скористалася досвідом. Так само ми знаємо, що вони проводили підготовку до сертифікації Львівську міську раду і Прикарпаття Обленерго. От, тому, як то кажуть, після того, як ми подали заявку і лист до Європейського банку реконструкції і розвитку, вони розглядали саме консалтингову компанію, дали свою згоду, і так ми розпочали цю роботу.
Участь у програмі БАС дає можливість компаніям визначити потреби в розвитку їх бізнесу та отримати фінансову допомогу для реалізації консалтингових проєктів у наступних сферах: дослідження ринків, розробка стратегій та бізнес-планів, автоматизація бухобліку, управлінського обліку, автоматизація виробництва консультації у галузі енергоефективності, техніко-економічне обґрунтування, реорганізація, реструктуризація, налагодження дистрибуції, логістики та інше. БАС допомагає малим та середнім підприємствам залучати консультантів для вирішення поточних та довгострокових завдань, надаючи гранти на консалтингові послуги.
Спектр консалтингових послуг, які ми можемо підтримати, є дуже широким. Легше сказати, що ми не можемо підтримати. Ми не підтримуємо консалтинг з юридичних питань, з питань фінансового аудиту та оподаткування. Усі консалтингові послуги є спеціально розроблені під конкретні потреби підприємства, які стоять перед підприємством на певному етапі. Це і автоматизація бухгалтерського обліку, автоматизація управлінської інформації, це архітектурне планування, стандартизація, впровадження системи управління якістю. Дуже широкий спектр, насправді, консалтингових послуг. І ми, якщо компанія дуже часто бачить, розуміє, що їй потрібно для подальшого розвитку, а часом перед компанією стоїть дилема, чи яку саме консалтингову послугу, що саме на підприємстві потрібно здійснити саме зараз. І в такому випадку наші спеціалісти можуть ефективно порадити, зробити, так би мовити, діагностику бізнесу та порадити, що саме на даному етапі могло би допомогти компанії стати більш конкурентноздатною. Мета програми – познайомити бізнес з консультантами місцевими, щоб вони бачили переваги залучення професійних консультантів для розвитку бізнесу. І програма підтверджує цю результативність і ефект залучення місцевих консультантів. Тому, в першу чергу, звичайно, ми рекомендуємо, щоб компанія дивилась на місцевих консультантів. Якщо компанія не може знайти професійного консультанта, ми надаємо інформацію про тих консультантів, які працюють в Україні в різних областях. Компанія зустрічається з ними, спілкується і робить свій вибір, з яким консультантом найбільш ефективно буде впровадити потрібну послугу. Справа в тому, що ми дуже дбаємо за якість тих послуг, які підтримуються в рамках нашої програми. Для того, щоб ми підтримали послугу з певним консультантом, ми перевіряємо успішність втілених проєктів даним консультантом. Ми дивимося, щоб у консультанта, або чи це приватний підприємець, чи це консалтингова компанія, були гарні, кваліфіковані професійні люди, щоб компанія могла отримати гарні рекомендації від попередніх клієнтів. І, звичайно, крім того, ми проводимо щорічно тренінги, семінари для консультантів, знайомимо їх з передовими європейськими практиками, обговорюємо проблемні питання та допомагаємо так само розвиватися консалтинговим компаніям. Перевага участі в нашій програмі, чому краще робити це, реалізовувати з нами, а не самим. Справа навіть не у фінансовій допомозі, а справа саме в супроводі, оскільки ми допомагаємо компанії знайти консультанта компетентного, організувати процес співпраці, скласти правильно об'єм, визначити об'єм послуг, які будуть надані компанії, заключити договір. Ми передзвонюємо компанії, передзвонюємо консультанту, запитаємо, як чи ефективно йде співпраця. Це організовує весь цей процес, як консультанта, так і компанії. Всі дбають за гарну репутацію, тому всі хочуть, щоб цей проект був успішний, і я думаю, що це допомагає нам досягнути найбільшого ефекту. Сам проект консалтинговий може тримати різноманітну кількість місяців, це вже залежить від типу тої консалтингової послуги, яка буде надаватися підприємству. Щодо процесу підготовки проекту, він може зайняти якийсь час, але все залежить від того, наскільки компанія, яка хоче впроваджувати послуги, рекомендації консультанта, готова оперативно підійти до організації самого проекту. Вона повинна подати необхідний перелік документів, заповнити аплікаційну заявку, присвятити час та людські ресурси для того, щоб вибрати консультанта, присвятити певний час для того, щоб визначити правильно обсяги послуг, які повинні бути надані. Загалом, по досвіду, можу сказати, що якщо компанія активно підходить до цього етапу, це в рамках місяця. За місяць ми можемо розпочати проект, оформити всю документацію та розпочати проект.
14 років угорські активісти разом із місцевою владою втілювали ідею професора Еміла Пастора збудувати музей національної мови. Місцем культурного просвітництва обрали колишні сади родини лінгвістів Козінці. Саме батько, а в подальшому і син оновлювали і розвивали угорську мову.
Jelenleg több kiállításunk van, állandó kiállítások, időszakos kiállítások, tulajdonképpen mindegyik a magyar nyelvről szól, különböző aspektusokról.
Тут діють постійні і тимчасові виставки. Всі вони стосуються угорської мови. Найбільше експозицій присвячені минулому і сьогоденню.
A legnagyobb kiállításunk a Tiszta a magyar nyelv múltja, jelene és jövője című tárgya.
У музеї знаходяться матеріали, які висвітлюють місце угорської мови серед європейських мов, демонструють спорідненість та відмінність з іншими мовними групами.
Tulajdonképpen ott találhatók meg azok az anyagok, amelyek tükrözik a magyar Az európai nyelvek között elfoglalt helyét.
Музей угорської мови збудували 4 роки тому. Загальний кошторис проекту склав майже 3 мільйони 400 тисяч доларів. Половину грошей засновники музею отримали від Євросоюзу, іншу частину виділила місцева влада. Також фінансову підтримку культурний центр отримує від закордонних угорців. Не останню роль відіграють і грантові проекти, які сьогодні в Угорщині є одним із основних джерел фінансування, у тому числі на збереження національних традицій.
Считаем, что полезно познакомиться с этим музеем не только для венгров, для граждан любой нации, потому что язык – это явление уникальное, которое является частью культуры, является частью вот нашей жизни. И язык очень много говорит о народе. И потом, так как мы живем в центре Европы, можно посмотреть, можно увидеть на конкретных примерах, как наши языки влияли друг на друга. Очень много слов, которые употребляются и в венгерском языке, и в украинском языке.
У світі проживає 14 мільйонів угорців. Утім, за словами музейного працівника, найбільше відвідують виставки місцеві жителі. Щодня одночасно тут можуть прийняти півсотні осіб. Як правило, приїздять, аби дізнатися все про рідну мову. Велике зацікавлення викликає дерево угрофінської групи мов. Це перша із 16 запланованих подібних скульптур. Адже кожна нація має право не лише розмовляти рідною мовою, а й знати її походження.
Minden népnek joga van a nyelvét művelni, és ahogy mi is a kiállításunkon megmutattam ezt a transzparenst, ott is, amikor az emberi jogok nyilatkozata létrejött,
Закон про мову стоїть на одному рівні з законом про права людини, і жодна мова не має стояти над іншою.
За свідченням фахівців, це єдиний музей мови у світі. Наразі подібний центр створюють в Іспанії. Певно, у цих двох країнах розуміють вагомість і важливість національного надбання, невід'ємним атрибутом якого є мова.
Ключарки – одне із німецькомовних сіл Закарпаття, розташоване неподалік Мукачева. Німецька нацменшина у селі досить велика, утім, власне, німецька культура розвивається поволі.
Es gibt einige, die einfache ethnischen Deutschen sind, aber Deutsch leider nicht sprechen.
У нашому селі є етнічні німці, але німецькою, на жаль, вже не розмовляють.
Die meisten schon nach Deutschland umgezogen.
А більшість давно виїхала до Німеччини. Наш парафіянин, пан Йосиф Фехтел, був справжнім німцем.
Unser Gläubiger, Herr Josef Fechtel, war der echte Deutsche.
Він не тільки розмовляв швабською, але й дотримувався всіх німецьких традицій.
Er hat nicht nur Schwabischen gesprochen, sondern auch alle deutschen Traditionen gepflegt hat.
На жаль, нещодавно він відійшов у вічність, і з ним померла вся німецька культура села Ключарки.
Та все ж дещо від німців таки збереглось. Ось цей римо-католицький храм збудований у стилі модерн. Збудували її через кількість римо-католицьких сімей. Вони мають угорське або німецьке коріння. Щоб уникнути мовного бар'єру, богослужіння проводяться українською мовою.
Наше коріння – це німецьке коріння. Люди в Ключарки прибули з різних німецьких сіл. І в основному в наш час це змішані сім'ї, але кожний почав відчувати своє коріння і зберегли свою віру. Спочатку у радянські часи Пасху освячували у римо-католицьких храмах у Мукачівських. Після 96-95 року, коли вже можна було проявляти своє вірування, прийшла думка, це Анні Фехтел та Марії Фехтел, попросити священника, щоб прийшов священник освячувати Пасху до нас. До нас був присланий отець Петро Жарковський. Це людина Богом нам дана. Він допоміг нам відродити нашу віру, навчив молитися у нашій вірі.
Назва цієї церкви теж не випадково, називають її парафія Доброго Пастиря. Подібної парафії на Закарпатті немає.
Село розмежено на дві частини, на православну і римо-католицьку, тобто західного і східного обрядів. Східного, а також із нахилами греко-католицької церкви, яка підпорядкована західному обряду, тобто папові. І тому село має такі два коріння, два такі вітві, якби можна сказати, дві основні християнські традиції, як православної, так і римо-католицької, католицької. Однозначно, що всі відвідують, більша частина населення, яка має в серці іменно покликання до того християнського життя, до тої християнської моралі, відвідують як одну церкву, так і інші дві, які є суміжні разом із на теренах села Ключарьок.
Парафія активна. Церкву відвідують не тільки дорослі. Активними є молодь та діти, які беруть участь у різних церковних заходах. До них готуються старанно. І все роблять разом із допомогою старшого покоління парафії.
Довгий час настоятелем парафії був отець Петро Жарковський. Кілька років тому вона отримала нового настоятеля, отця Андрія Немченка. Як справжній духовний отець, він займається із дітьми та молоддю.
Цей храм раніше був таким виховним закладом дитячим. Це вже Бог якось постарався особливо, щоб всі, хто сюди прийшли, таки навчилися послушності. Адже розуміємо, єдина гарантія того спасіння – йти за пастирем, бо пастир знає найкращі по Біблії, по псалмах, найкращі пасовища, навіки слава, найкращі можливості розвитку. Так що, а що особливо тут, власне, та молодь і дітки з кожним роком починають краще розуміти, що Бог від них хоче.
До подорожі Об'єднаним Королівством, яке стало цьогорічною основною метою українських байкерів, вони готувались майже рік.
Ну вот и одна из первых остановок. Смотрите в сторону. В Англии.
Вивчали не стільки історію, скільки місцеву специфіку, і лівосторонній рух, і мовні особливості, і традиції.
Настоящее английское село пошло. Овцы, каменные заборы.
Та справжній колорит відкрився лише тоді, коли п'ятеро байкерів дісталися на паромі англійського берега.
Туалет. Есть мужик и продает свой диски.
Через Угорщину, Словаччину, Польщу, Німеччину, Нідерланди до Англії.
Да, отлично.
Порт Харвіч – перше знайомство, типова англійська погода, невеликий дощ і сіре затягнуте небо.
Та до Лондону ще далеко. На байкерів чекала Шотландія. Її столиця Едінбург – місто, де гармонійно поєднується середньовічна архітектура старого міста із неокласицизмом нового. Едінбург цікавий для туристів і як батьківщина віскі, або, як тут ще називають цей напій, живої води. А ще тут можна якнайкраще зрозуміти все те, про що писав Вальтер Скотт. Та Шотландія як магнітом притягує до себе чи не в першу чергу тих, хто вірить і мріє побачити лохнеське чудовисько. І українські байкери не стали виключенням. Вони таки дістались до відомого озера, яке має глибину 250 метрів.
Дело в том, что это хоть и озеро, но когда мы его переехали, вот, оно, получается, начинается с ручейка и вытекает ручейком. И это стык тектонический разлом, в который заполненный водой. И получается, на западной части озера есть специальный центр Лох-Несс, в котором есть подводная лодка, реально, которая плавала в этом озере. Есть катер, который с эхолотом все исследовал. Ну и продают открытки, где изображено лохнесское чудовище с ребенком, с детенышем. Понятно, что это фотомонтаж, но мистика чувствуется, потому что сумрачная погода, нависают эти горы, легкий накрапывающий дождь и узкое озеро, видно тот берег 1,5 километра, но глубина 200 метров. И красота природы, шторм, ветер, дождь. Конечно, ты можешь поверить в то, что что-то в этом есть.
Здивувала байкерів і природа, яка з їхніх слів дійсно залишає враження недоторканної і чимось навіть в уяві асоціюється із казковою.
Это север Северной Ирландии, место, которое единственное в мире называется «Дорога гигантов». Это 40 тысяч каменных столбов в виде шестигранников, как будто разрезанных по кускам, такие как соты в улье у пчел. И вот их кто-то наложил. И они кусочками, одни выпуклые, вторые вогнутые. Ничего подобного нигде нельзя увидеть. И рядом же пляж с белым песком в Северной Ирландии, до горизонта океанский пляж. И зеленый берег, голубое море, синее небо и белый пляж. Это удивительный кусок природы.
Після незайманої природи у надсучасний мегаполіс байкерів зустрічає Лондон. До слова, об'їзна дорога навколо Лондону 270 кілометрів, а навколо Москви 107, та ще й з лівостороннім рухом. Це і спричинило чимало незручностей для українських байкерів.
Надо ехать против движения. Хорошо, что ехать по-нашему против движения. Ехала впереди фура, и мы за ней пристроились. И первых 30-40 километров мы тащились вот со скоростью грузового автомобиля по левой стороне. Постоянно горят лампочки, не лампочки, а вывески.
Слева, слева, ехать слева, ехать слева. Ну, постепенно привыкли, конечно, но все равно сложно из-за того, что организация движения не такая, как у нас. Наше движение организовано против часовой стрелки, ихнее по часовой стрелке. Если ты съехал с дороги в этой точке, то в эту точку ты уже не попадешь. Попасть можно только по ходу движения дальше.
Та незручності компенсувались побаченим. Лондон їх зустрів у святковому настрої. Тут готувались до святкування 60-річчя перебування на троні королеви.
Они любят королеву, у них очень такое положительное отношение, толерантное, уважительное. Вот. И символика королевы везде, она никого не раздражает. Она, может, кому-то не нравится, но какой-то вот агрессии или отрицательного отношения мы не встречали. Настоящих англичан тяжело увидеть, потому что они где-то в машинах, в чем-то. Видели людей в смокингах по городу, женщины в вечерних платьях, которые куда-то шли на коктейль. Но такого количества людей в смокингах, как в центре, в Сити, я не видел в жизни. Потому что сотни людей, которые идут в смокингах, в костюмах, в галстуках, женщины в юбках, которые на ладонь выше колена юбка заканчивается.
Лондон став останнім пунктом в цьогорічній подорожі українських байкерів. Через тунель у Ла-Манші вони дістались вже європейського берега. Лише Англією п'ятеро українських мандрівників-екстремалів за 11 днів проїздили 3000 кілометрів із лівостороннім рухом. Ще 4000 зайняв європейський автобан. Повернувшись на батьківщину, головний ініціатор і організатор поїздки Олег зізнається, Європа, хоча й цікава, та занадто цивілізована. Схід все-таки цікавіший та інтригуючий. Власне, на схід триматиме курс його байк наступного року.